Поліція Кропивницького підтвердила інформацію про двох поранених внаслідок вчорашнього збройного нападу під Кіровським районним судом. Нагадаю, інцидент стався близько о 8:30 ранку. Дві автівки заблокували ще одну, потім із них вибігли невідомі, витягли з легковика чоловіка, вистрілили в нього і поранили ножем. Потім нападники втекли, встигли пересісти в іншу автівку, яку вже за 6 хвилин заблокували патрульні поліцейські. Затримані троє чоловіків раніше не судимі, в їх авто знайшли вогнепальну зброю. Жертву нападу з вогнепальними пораненнями стегна та ножовим пораненням грудної клітини шпиталізували до лікарні. Як стало відомо, постраждалий 39-річний чоловік, раніше неодноразово судимий місцевий житель. Того дня в Кіровському суді мало відбутися слухання щодо незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, в якому він проходить як обвинувачений. За інформацією поліцейських, нападники були знайомі з постраждалим. Згодом до однієї з лікарень міста уже самостійно звернувся ще один чоловік із травмами ніг. Давати свідчення правоохоронцям відмовляється. Стан обох постраждалих медики оцінюють як задовільний.
Досі він в нас надає пояснення щодо походження травм, ну, досить стримано, тобто не зовсім як відповідає це все дійсності. Але свої висновки щодо характеру ушкоджень зроблять судово-медичні експерти. Є ще не затримані у нас особи. Зараз працюємо над цим, щоб їх затримати. Нині за цим фактом розпочато кримінальне провадження по частині 2 статті 115 і статті 15 Кримінального кодексу України. Це замах на вбивство. Та частині 4 296 статті – це хуліганство.